Вітаю, дорогенькі! Мене звати Олег Драч. І те, що я пропоную, про що я буду говорити, матиме безпосередній зв'язок не тільки з театром, а з людиною. З людиною як отакою. Тому що театр є дзеркалом людського життя. Усі ми є істотами граючими. Homo ludens – істота, котра постійно грає. І якщо ми згадаємо себе, проаналізуємо, просто подумаємо про це, що насправді те, що ми наживаємо, називаємо життям, по суті, є певною грою. Ну, я б сказав точніше, імпровізацією у певних конкретних запропонованих обставинах. Адже все, що трапляється в нашому житті, незалежно, чи воно було нами сплановане, чи воно було кимось спланованим, і нас запрошено до участі у цьому спланованому процесі, все одно життя з нами трапляється. Трапляється. Це значить, що у цій взаємодії є велика доля несподіванки. Можна все прекрасно розпланувати, організувати. І все начебто буде добре складатися, а ми все одно побачимо, що в цьому процесі, навіть якщо він є добре відрепетирований, як у театрі, акторські ролі чи вистави в цілому, все одно присутня Велика несподіванка. Ну, ми, актори, кажемо, що чим більше несподіванок в акторській грі, тим актор є цікавішим для глядачів. Ну, справді ж, коли ми дивимося на актора, актрису, на цілі сцени, в яких зайнято багато акторів, відбуваються діалоги, полілоги чи монологи, то що нас насправді захоплює? Ну, зрозуміло, інтрига, якщо вона добре вивірена і добре знана акторами і режисером, який це поставив, а передусім драматургом, який написав цей текст, <clears throat> яким користуються в своїй грі актори і театр в цілому. Але ж колись Андрій Жолдак, український режисер, який зараз в Європі багато років, колись, працюючи з ним, він часто повторював таке прислів'я: «Піди туди, невідомо куди, і принеси те незнано що». Ха-ха. Щось схоже на 7-7 відкрийся, правда? Ні, в цьому є дуже глибокий зміст. <clears throat> В цьому є глибокий зміст передусім в житті актора на сцені. Чому? Тому що актор усвідомлює присутність оцієї несподіванки. Несподіванки, випадок, Бог, імпровізатор, казав Саша Пушкін. І мав рацію, тому що у випадковості часто є відкриття нової, несподіваної, неочікуваної, непередбачуваної перспективи. Бог любить зигзаги. Світло відбивається від дзеркала або від гладкої поверхні води в озері, в ставку, в океані, в моменті штилю під кутом.
І, власне, найцікавіші ракурси завжди є ті, котрі трапляються під певним кутом. Тому навіть в питаннях екранних фотографій, кіно ми знаємо три чверті найбільш цікавий ракурс обличчя актора, а не анфас і не профіль. Ну, скажімо, не стільки цікавий, як три чверті. Чому? Тому що три чверті дають нам можливість побачити значно більше, побачити і розпізнавати в обличчі акторському, людському особливості, котрі завжди ховаються так чи інакше при анфасі чи профілі. <clears throat> Отже, несподіванка. Несподіванка є основою гри. Адже навіщо тоді точиться гра, коли все наперед відомо, очікувано, знано? Ха-ха-ха. Ну це ж не цікаво, скаже кожен з нас, правда? Як ми б хотіли знати про своє майбутнє? Чому нам не дано знати про своє майбутнє? Піду до гадалки, нехай скине на карти, нехай поворожить ворожка і розкаже мені, що ж мене чекає в моєму житті. І ходимо, і питаємося, і платимо, і розплачуємося. Чому? <laughs> Бо сподіваємося. Скільки зараз кругом мольфарів розвелося, а скільки різних тарологів, а скільки різних ворожок, а скільки апостолів і проповідників. Ой-ой-ой-ой-ой. І кожен знає, що мене чекає. Ой, Боже. Бог є найбільший імпровізатор. Кажуть, що він знає все.
От сонечком дивиться на мене зараз. І каже, якби я знав все. Ха. Життя є питанням. Життя є пізнаванням. Життя не є відповідями. Відповіді є опаданням листя. І кожної осені <clears throat> наступає пора, коли дерева мертві, коли життя завмирає. Але ми знаємо, що прийде весна. Ми знаємо, що прийде весна. А от якою ця весна буде, ну, ніхто не знає. Ось так. Несподіванка. Навіть якщо я знаю точно, що там має відбутися таке-то і таке-то, але ось яким воно трапиться, це вже питання самого моменту тут і тепер. Ну і потім, як кажуть, кому війна, кому мать родна, комусь подобається кавун, а комусь свинячий хрящик. І кожен по-своєму щасливий і радий, і задоволений, відповідно до того, наскільки справдилися його очікування. Отже, імпровізація – це не вибудована, чітко відрепетирована колія, витоптана стежка носорога, небитий шлях, а напрямок. Напрямок, у якому йдеться завжди манівцями.
Зигзагування є гра з обставинами. Зигзагування є гра з сталістю речей. Зигзагування є втікання від стабільності, від комфорту. Зигзагування є пошук себе нового. Колись Марк Захаров приїздив до Львова, ставилася така вистава «Починаємо експеримент», дуже промовиста назва. Це десь було задовго до перебудови ще. Але вже певні такі весняні сподівання бриніли в повітрі. Не про виставу мова, а про те, як Марк Захаров говорив про що є виставою. Він сказав, вистава – це є довгий коридор з безліччю дверей, але пройти по ньому треба, зробивши як можна більше зигзагів. Зі своїм довгим носом він так би ці пункти зигзагування <laughs> ілюстрував. Мудрий був чоловік, суперовий. Знав дуже багато, мав багато учнів і залишив по собі чималу спадщину. Тож, імпровізація як спосіб існування актора на сцені, в ролі, під час гри і є основою акторської майстерності. До цього питання ми ще будемо повертатися не раз. А поки що пауза.